Так, столичні активісти закликали Києво-Могилянську академію зупинити реставрацію келій Братського монастиря. Зокрема, пам'яткоохоронці з МАПи реновації вважають, що реконструкція суперечить чинному законодавству про охорону культурної спадщини. Активістів обурює, що будівельники, за їх словами, самовільно знесли оригінальні цегляні склепіння, розібрали дерев'яні перекриття, вікна, також планують змінити дах. І за даними активістів, Могилянка не погоджувала будівельні роботи із заповідником Стародавній Київ, де розташовані келії, а департамент благоустрою вже тричі видавав приписи про зупинення робіт. Водночас в університеті заперечують відсутність дозволів, а також запевняють, що роблять усе, аби повернути автентичний вигляд двохсотрічній пам'ятці. На зустрічі з адміністрацією закладу представники Мінкульту та головний архітектор визнали, що в академії є всі законні підстави продовжувати реставраційні роботи, а проект відповідає нормам. Зараз із нами на зв'язку Сергій Квіт, це президент Києво-Могилянської академії. Пане Сергію, вітаю і дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Пане Сергію, власне, чому почалось таке збурення навколо реставрації, ревіталізації, взагалі якихось будівельних робіт тут е, на території Києво-Могилянської академії? Чи дійсно чи погоджувались ці роботи зі всіма відповідними структурами?
Звичайно, ці всі роботи погоджувалися. У нас є, у нас є план реставрації, тобто проєкт реставрації, він погоджений усіма державними органами, тобто Міністерством культури в першу чергу, тому що це пам'ятка національного значення. Також, а також цей проєкт був погоджений відповідним департаментом міста Києва. Ви показуєте нашій аудиторії, які не відносяться до, до цієї пам'ятки.
Так.
Це перший корпус, де я знаходжуся, а це бібліотека Антоновичів, до речі, яка була реставрована нами також, вона взагалі була без даху. І я хочу сказати, що Києво-Могилянська академія має величезний досвід реставрації, тому що практично всі історичні будівлі, які ми одержали на нашій історичній території після дев'яносто першого року, вони всі були в аварійному стані. Ми одну за одною реставровуємо. На жаль, мало дуже нам вдається залучати державні кошти, в основному це, це приватні кошти. Точно так же і ця реставрація, яка відбувається під час повномасштабної війни, вона відбувається не просто так, а тому що будівлю треба рятувати. Тобто ми маємо всі дозволи необхідні, всі погодження, тобто це проєкт абсолютно, ну, легальний, прекрасний. Повністю буде відновлена ця будівля так, як вона виглядала, коли вона була створена. Треба сказати, що в радянський час вона слугувала моргом і також такою цитологічною, значить, лабораторією. На жаль, і всередині вона виглядала дуже і дуже страшно. І є загроза її повного руйнування через об'єктивні причини, через те, в якому стані вона знаходиться. Ми маємо орендно-охоронний договір на цю будівлю. Це означає, що ми відповідаємо за її стан. От ми працюємо в контакті з Міністерством культури, з Департаментом охорони пам'яток історичних. І тобто все відбувається згідно з планом. Чому, чому зараз ви, ви задали кілька питань і перерахували якісь чи то недоліки, чи то претензії?
Ну, пане Сергію, просто от люди пишуть, активісти пишуть, от.
Вони практично дивіться, вони практично всі не, але вони не відповідають дійсності, практично жоден з них не відповідає дійсності. Але найголовніше, що ті люди, які іменують себе активістами, вони до нас не зверталися, вони не просили показати їм, тому що це не є секрет, а чи скопіювати, чи то дозвільну документацію, чи якісь, чи показати їм проєкт.
Угу.
Тобто до нас ніхто не звертався.
Пане Сергію, дивіться, те, що пишуть, власне, і зі спадщини, і з мапи реновації. двохсотрічні дубові балки зрізані, міжповерхові перекриття, в тому числі цегляні склепіння, замінені бетонною стяжкою, оригінальні крокви змінені масивною армованою конструкцією, автентичні дерев'яні просінки порубані і, і валяються просто. І от зі спадщини, це мапа реновації пише, так? Зі спадщини вони пишуть, що навпаки вони би хотіли діалогу, тому що вони би хотіли в тому числі і досліджувати саму історію цієї споруди, тому що вони пишуть про її унікальність. От, власне, отакі є питання, тому я запитала, чи є проект, чи він погоджений.
Добре, дивіться, я думаю, дякую вам за ці питання, але мені здається, що це трошки дивно, коли люди через, фактично через, от ми зараз з вами в ефірі, тобто ми через прямий ефір спілкуємося з цими людьми. Все, що ви перерахували, не відповідає дійсності, починається з того, що там ніколи не було дубових балок.
Угу.
Тобто ці балки, вони втратили несучу здатність і вони були сосновими, соснові балки ніхто не відновлює. Але найголовніше, що ми йдемо за проектом реставрації і робимо все, що передбачено проектом.
Угу.
Коли ви маєте проект затверджений, тобто всі люди, які брали участь в цьому, починаючи від архітектора, представників органів державної влади, тобто всі-всі, які взяли на себе відповідальність через погодження цього проекту, створення цього проекту, а після цього під час реставрації вриватися і, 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 наприклад, стверджувати, що там були дубові балки, там не було дубових балок. Тобто в один колір передбачено, наприклад, проектом, а люди кажуть, а нам треба, нам подобається інший колір.
Угу.
Так не робиться, і до нас, я ще раз повторюю, ніхто не звертався.
Пане Сергію, ви сказали от про те, що і раніше до е, реставрації певних там корпусів Могилянки залучалися, в тому числі не тільки там, ну, приватні інвестиції. За які гроші зараз відбувається реконструкція? І чи це знову ж таки реконструкція, чи це ревіталізація? Що буде в цих приміщеннях далі?
Дивіться, цей проєкт має статус, він називається «Реставрація з пристосуванням під навчальні потреби». Тобто це буде навчальний корпус.
От, а, це реставрація однозначно. А, і а, в радянський час це був морг. А, і проблеми з цим корпусом, справжні проблеми, почалися тоді, коли в одинадцятому році там провалився дах, і цей будинок, ну так скажу, репнув, мені здається, в трьох місцях зліва. От, а, і туди всередину потрапляв і сніг, і дощ, і це була реальна небезпека. Тобто в дванадцятому році нам вдалося залучити також приватні кошти, і ми зробили, ну, певну кількість робіт, а, яка передбачена проєктом реставрації, пев, певну кількість, тобто на що були гроші. Тобто ми там зміцнили фундаменти, ми замінили дах, ми зробили деякі речі. От, а, і зараз також а, ми фактично завершуємо цей проєкт, от, і ми маємо кошти приватні, причому це кошти з-за кордону, тобто це ті кошти, які призначені винятково на порятунок будівлі, тому що навіть під час війни ми не можемо, ну, не рятувати будівлі. І, до речі, ми багато інших речей проводимо, тобто ми робимо розкопки на території нашої Києво-Могилянської академії, тому що є якісь речі, які не можуть просто чекати. Тобто це приватні кошти із-за кордону.
Якщо я правильно розумію з ваших попередніх слів, ви все-таки готові до діалогу з людьми, які, от, скажімо так, стурбовані подальшою долею цієї пам'ятки, тим, аби вона там не дісталася в приватні руки, в тому числі, і аби все максимально реставровувалося згідно того, як мала би виглядати ця будівля.
Звичайно, але от це, от те, що ви зараз сказали, це абсолютно нове для мене. Тобто ми вже чули із соціальних мереж оці всі неправдиві відомості там про те, які там були балки.
Угу.
А, до речі, в радянський час перекриття між, між поверхами вони майже повністю були замінені або, можна сказати, постраждали від радянської влади, бо там був морг, і вони багато що зробили. Вони зробили ліфт, наприклад. А, і ця шахта ліфту також руйнувала будівлю, і ми вже, на щастя, розібрали цю шахту ліфту. Тобто є багато речей, які ми чули і читали, але от зараз ви сказали, що ця пам'ятка може потрапити в приватні руки. Якщо я би дуже вас просив, ну, в приватному порядку, якщо би ви могли б надіслати мені джерело цього твердження, я був би вам дуже вдячний, тому що за такі твердження, звичайно, потрібно не
Я, я пошукаю, тому що це знову ж таки з дописів у соцмережах, з коментарів людей, які, от, ну, скажімо так, стурбовані тим, аби все-таки історичний Київ зберігався.
Так.
Я знайду вам і я обіцяю, якщо знайду, я вам надішлю, тому що я це не придумала.
Да, дуже вас прошу, тому що Києво-Могилянська академія є національним університетом, і а, ніяке наше майно не може потрапити в, в приватні руки, і це є просто абсурдом.
Дякую, пане Сергію, за відповіді.
Дякую вам.
Сергій Квіт, президент Києво-Могилянської академії.